Ще жодного разу не було, аби вона не з'явилась, коли вона так потрібна.
Вона дуже обов'язкова.
Інколи вона зникає так несподівано, але коли приходить.
Ти стаєш сильнішим, впевненішим.
Бо вона відповідає не лише за себе, але й за нас. Насправді вона повинна бувати у нас частіше.
Бути сильнішою.
Лишатися надовше.
Стимулювати нас більше.
Тиснути, вимагати, підштовхувати. А якщо її більше з нами не буде?
Це неможливо.
Як можна?
Без неї ніяк. Це неможливо просто.
Вона не підведе.
Вона завжди на
Шановні, я на місці. Розпочинаємо заняття. Підготуйте домашнє завдання.